Біла Церква для мене це місто, без якого я себе не уявляю.
Це мій рідний дім, де я народився, виріс. Це місто, в яке я завжди буду повертатися.
Для мене Біла Церква – це в першу чергу моя родина, мої справжні вірні друзі і люди, яким я щиро і назавжди подарувала частинку свого серця.
Біла Церква – це наша батьківщина.
Це місто, де народилися і ростуть наші діти.
Є рідне місто, де я виріс і де я хочу реалізувати свої можливості.
Біла Церква – це місто добра, місто щасливих людей та затишний дім.
Для мене Біла Церква – це моє життя.
Для мене Біла Церква – це моє місто.
Для мене Біла Церква – це мій дім.
Це те місто, де я знайшов себе.
Тому що це найкомфортніше місто в світі.
Це місто, де я зробив перші кроки у спорті.
Це наш дім.
Та натхнення.
Біла Церква для мене не просто місто, в якому я живу, а місто, в якому я вперше вийшла на сцену.
Це постійне джерело натхнення.
Але найбільше я ціную людей Білої Церкви, бо саме завдяки ним це місто стало таким квітучим.
Для мене Біла Церква – це серце України.
Всі ми різні, але об'єднує нас одне. Ми хочемо бачити наше місто найкраще.
Я бажаю Білій Церкві удачі і розвитку.
Я бажаю Білій Церкві зберегти свою тисячолітню спадщину.
Я желаю Белой Церкви процветания, мира и любви.
Я хочу побажати Білій Церкві мира, любові та добра.
Бути привітною, гостинною та не зупинятися у розвитку.
День народження я бажаю Білій Церкві щирої любові від її жителів.
Я бажаю Білій Церкві процвітання, а його мешканцям доброти, терпіння, патріотизму.
Я бажаю Білій Церкві стати сучасним європейським містом, в якому буде комфортно жити кожному мешканцю.
Бажаю Білій Церкві більше професіоналів, які будуть здатні досягати великих цілей.
Я бажаю Білій Церкві динамічного розвитку і реалізації амбітних планів.